Один прекрасний день теж це сказали, все, ковіду нема. Ну а де ж він подівся? Ну якщо вірус існує, ну куди ж він дівся? Воно ж все в повітрі, ну як це? Чи готує Китай біозброю? Ну, ще й активно, не просто готує. Там вже все зготовлено, вже активно, вже все чекає. Знаєте, буквально кілька днів говорив з ним своїм знайомим, і якось так тема теж зайшла, питання війни, і просто тема зайшла, що після завершення війни буде чергова пандемія. Розумієте, це ми живемо зараз в такий час, що спокою нема. Завершиться війна, треба буде щось нове придумати. Так що будьмо готові. Завершиться пандемія, ще буде якась, не хочу матюкатися, <laughs> срака-банька. А розумієте, просто ми живемо в такий час, ну, ми живемо в такий час, що реально хватає купа всяких, ну, таких неадекватів, такої чорноти, отого всякого таємного правительства, які возомнили, що вони можуть керувати по принципу, це, знаєте, чистка людства, кому жити, кому не жити, що кому робити, що кому не робити. Оце про то мова. Називається, завершили війну, можемо готуватися до чергової пандемії. Так, такі загрози є. Чи знали про це в США, в Німеччині, ще, можливо, в інших країнах, де там є ті всякі відповідні оці таємні правителі? Відповідь так. Ну і карти кажуть, так, це все було на багатьох моментах і рівнях, ну, експлановано. І це було зрозуміло, коли один прекрасний день теж це сказали, все, ковіду нема. Ну а де ж він подівся? Ну якщо вірус існує, ну куди ж він дівся? Воно ж все в повітрі, ну як це? Ми сьогодні констатували, що коронавірусу нема. А де він дівся? А вакцини ті всі, господи, ну. <laughs> Ну, от тепер розумієте, про що мова. Це є така от якась жахлива історія. І багато в чому штучно змодельована. Ще більше наганяють отакої, знаєте, як жуті. Тому що коли навіть я говорив з лікарями, вони кажуть, а що, кожного року мало помирає людей від звичайного грипу, від звичайних пневмоній чи від інших вірусних якихось інфекцій? Ні. От, але це треба було зробити от в такому величезному, масштабному, страшному варіанті, знаєте, як фільм жахів. Ось, потім вже до цього адаптувалися, потім оці пішли вакцини, а скільки від вакцин зараз же ж теж людей просто, ну так це вже офіційно визнають, що деякі з тих вакцин, вони мають страшні побічні ефекти, це вже офіційно визнають. Це те, що колись говорилося, що воно так і буде, то, знаєте, казали, а що він там говорить.
Ну, хто говорив, що будуть наслідки, але це було зрозуміло, що наслідки будуть. Розумієте? І зараз вже визнали, що якась там з тих вакцин, не пригадую, яка, десь є офіційно, в інтернеті можна подивитися інформацію, визнано, що вона має страшні там наслідки, там щось викликає, чи тромбози, чи щось. Ну, чергова така, знаєте, чистка, напевно, населення Землі. Хто сильніший, виживає. Але що саме цікаво, що робив коронавірус? Він загострював вже те, що є в організмі патологічне. Ну, маса ж людей перехворіло, ну, психоемоційно воно крило, тобто задумка була така, психоемоційно виявити таких, ну, якби слабких, слабеньких людей. А друга – це загострити повністю, що є в хронічній формі, так якби, знаєте, так як в природі, кволих і хворих природа якби забирає, тобто мають лишатися сильні для продовження, ну, в природі як є, так, цього всього, ну, ви зрозуміли, приплоду, як там, от, ну, в тварині, ви зрозуміли, тобто лишаються сильніші. Воно якось там називається тим словом по біології, хто там біолог, то напишіть. Популяції, популяції, вроді, так, правильно я. Тобто для продовження цієї... І так само, от бачите, таке враження тут, тобто виявити, хто чим хворіє, на рівні цих хвороб це все загострити, от, і в результаті, ну, та я не заперечую, багато людей від цього померло, на жаль. Дуже багато людей, це страшні, просто жахливі такі оці всякі ті новітні віруси, але воно далі мутує, воно далі собі якось живе. Що запустять і в якому році, які оці нові, яку нову заразу придумають, ну, можемо тільки здогадуватись. Але до цього треба бути готовим, і я ще раз кажу, від нас багато чого залежить в плані, ну, по-перше, нашого фізичного якби стану, в крайній мірі можна вести максимально здоровий спосіб життя, старатися, хоча би так, підтримувати себе, імунітет, так далі, щоб в разі чогось організм мав свій власний ресурс, чим боротися. По-друге, це енергетична складова, тому що багато вірусів – це низькочастотні програми. І якщо людина теж знаходиться на низькочастотних енергіях і вібраціях, будь-який вірус її хапає раз-два. Хто знаходиться на високій частоті, високій вібрації, тобто це люди, які працюють духовно, віруси їх практично не зачіпають, або навіть якщо зачіпають, це в дуже легкій формі, і така людина себе нормально справляється. Ось. Тому така насправді ситуація, і ще щось хотів сказати, а зараз щось ще думку. Обміни полоненими.
Знаєте, коли ви зачитували цю тему, перша взагалі теж думка, яка виникла, що взагалі продовження обмінів буде залежати від тих рішень, які зараз приймаються по взагалі завершенню війни. Тому що я не виключаю, що хочуть завершити війну і зробити взагалі обмін всіх на всіх, по максимуму. І таке враження, що про це в тому числі і Зеленський говорив, коли був у Аравії Саудівській, то там ніби офіційно теж про це говорили, що там обмін дітей, яких вивезли, і полоненими. І ця тема зараз піднімається дуже активно, саме зараз, на рівні і завершення війни, і обміну великого. Бо тут карта щастя, тут карта великого прибутку, так? Тут карта прикладення зусиль, яке дає результат, і можливо, якраз в тому контексті, коли тотально вже договориться про припинення всіх бойових дій, тоді зробити просто один великий вже обмін всіх на всіх, ну, по максимуму. Я розумію, що все рівно, ну, всіх на всіх – це хто офіційно є, а хто неофіційно. Це вже інше питання, і як воно буде потім відбуватись, ну, будемо хіба постфактум дивитись. Але чи такі обміни можуть продовжуватись? Так. Чи навіть ще можливі якісь обміни в цьому місяці? Карта показує, що над цим робота ведеться. Чи можуть бути там азовці, чи з, ви кажете, там 12-та, що саме? Без питань. Ну, по азовців, до речі, карта активніша. По цій 12-й, ну, нема такого позитивної поки що динаміки. Може хтось або невелика кількість, або взагалі поки що ось так, ну, нема активної карти, може конкретно нема просто багатьох, кого можуть по факту зараз повернути, так? Ну, чи не в тих списках, чи не в тих обговореннях. По азовцях більш якась активніша карта. Але я наголошую, це все відносно. У них ці списки міняються 300 разів в день. Які критерії вони вибирають, я вам цього не скажу. Я не знаю, по яких критеріях вони вибирають. Карта цього мені тут не напише, не покаже. Чи можуть бути, в принципі, вони обміняні? Що ті, що ті. Відповідь йде так, але це знову ж таки, хто йде в офіційних списках передусім, в офіційних списках полонених. І от навіть якщо цього місяця обмінів не буде, я кажу, просто мова йде про те, що завершення війни, обмін всіх на всіх, щоб вже не ділити отими якби частинками. Хоча я розумію, що кожен день в полоні це теж є свого роду жахливе випробування і теж є свого роду пекло, і там кожен день вдома це є вже великий плюс. Тому дай Боже, хай вони хоч зараз, хоч потрохи ті обміни відбуваються. Ну, карта активна. Це означає, що будь-який момент може щось відбуватися. Ближче до якихось свят, так само релігійних. От ближче, нам, наприклад, зараз Ну, якщо дивитися по енергії, то період, де більше якраз 20-29 число. Так, ну там що в нас? 25-го там є благовіщення, ну вже зараз по тих оновлених календарях. От, бо тут цифри 0, 9, 7 і п'ятірка теж є. Ну, тобто там 20, 29, 27, 25, потім знову ж таки квітень місяць. Але я думаю, що мова ведеться саме про то. Всіх на всіх, завершення війни, всіх обміняти і далі вже над тим працювати, хто там і як там неофіційно тих людей витягувати. Ну от, оце в тому плані. Чомусь сьогодні інформація така.